Огляд спеціально для магазину Алло. Придбав ось такі електронні а, кухонні ваги Saturn, модель S T K S сімдесят вісім десять. Це е, ваги з сенсорним керуванням, точність зважування один грам, максимальна вага зважування п'ять кілограмів. Дуже добре, що є рік повної гарантії. Кольори є різні, білі, червоні, салатові. Мені дуже сподобалися чорні. В комплекті ідуть, іде ем, ну, інструкція українською мовою і дві батарейки типу три А, що дуже добре, тому що можна одразу перевірити їх при отриманні. Інструкція, що йде в комплекті, вона дуже неінформативна. Тут геть зовсім не описано детально функції кнопок і покази дисплею, тому прийшлось все дізнаватися дослідним шляхом. Ваги мені дуже сподобалися своїм лаконічним дизайном, якістю матеріалів і е, дуже якісною е, зборкою. Є суцільна скляна платформа, сенсорні кнопки. Це дуже добре, тому що якщо щось може розлитися, якась рідина, то воно не пошкодить дані ваги. Зі зворотнього боку ми бачимо ось таку пластикову основу з якісного пластика. Є чотири тензометричні датчики, резинові ніжки такі зроблені, щоб не ковзало. Відсік для батарейок. Батарейки, які йшли в комплекті від продавця. Тепер перевіримо, як вони працюють, ці ваги. Вмикаються натисканням на кнопочку On-Off. Так, щось воно не попав я. Тест е- сегментів ел сі ді дисплею відбувається, і далі можна вже зважувати. Е- Кнопочка Unit змінює режими і е, одиниці виміру. Наприклад, то було в грамах, зараз в е, фунтах і унціях. Далі йде вода в мілілітрах, якщо потрібно комусь об'єм якийсь кудись влити. Далі йде в чашках, одна чашка двісті п'ятдесят мілілітрів. Далі йде молоко в мілілітрах. Ми знаємо, що щільність молока відрізняється від води, тому тут окремо є для молока. І молоко в чашках. І ще раз натискаємо, і знову вага в грамах. Бачимо, що тут постійно е, помигує трикутничок, з'являється і зникає. Він показує, що е, зважувана вага, покази стабільні. Наприклад, якщо ми зважуємо, він зникає, але коли встановлюється вага, то він е, фіксується. Ну і зі стрілочками така нулик із двома стрілочками показує встановлення нуля. Вимикаються ваги також на кнопочку, на сенсорну кнопку On-Off, але дуже добре, що вони не вимикаються одразу. Тобто вимикання випадкового не відбувається. Це дуже теж добре. А треба натиснути і потримати пару секунд, і воно виключається. Тепер далі. Тут ще є така функція, якщо натиснути і потримати ось цю кнопку, ну, вірніше, коли покази не фіксуються, нестабільні, то на екрані з'являється Unstable, це такий напис, і вони вимикаються. Тобто нема вимірювання. Наприклад, якщо нестійка поверхня, ваги хитаються і покази не фіксуються, то пише Unstable і вимикаються. Так, перевіримо, як же вони зважують. Беремо, наприклад, фісташки розфасовані сто п'ятдесят грам і кладемо на ваги. Показую сто п'ятдесят чотири грами. Ну, з врахуванням паковання це дуже добре. Але я взяв, щоб перевірити точність, купив вагові фісташки і е, на касі у Новусі на професійних вагах зважили сто вісімдесят чотири грами. Ось такі вони. Перевіряємо. І точно сто вісімдесят чотири грами. Це показує, наскільки вони точні. Далі, якщо вага більше п'яти кілограм, то тут з'являється напис Overload, перенавантаження. Максимально зважено до п'ять тисяч двісті грам.
Так, наступне. Якщо вам потрібно щось зважити із використанням тари, кладемо, наприклад, ось таку мисочку сто дев'яносто чотири грами і обнуляємо натисканням на кнопку On-Off. Встановлюється нуль. А тепер можна зважувати те, що ми хочемо. сто вісімдесят чотири грами. Це добре. Тепер ще одне. Якщо е, вага тари більше п'ятсот грам, наприклад, ми обнулимо зараз і ставимо тару п'ятсот грам. Ну, в мене немає тари п'ятсот грам, а поставимо просто ось триста грам ще на тарілочку насіння і ще кинемо хмелі сунелі, щоб було більше п'ятсот грам, п'ятсот десять грам. А тепер е, обнулимо, наче це тара. Як ви бачите, з'являється додатково значок, якийсь ромб зі стрілочкою і літерою Т. Можливо, що це е, важка тара використовується. Не знаю, тому що це ніде не написано. От знімаємо нашу тару і тут показує мінус п'ятсот десять грам. Обнулюємо і у нас нуль грам. Мінімальна вага зважування це, це два грами. От, наприклад, ми ставимо тарілочку і обнуляємо. Якщо ми добре швиденько насипемо, наприклад, насіння візьмемо і будемо сипати насіння і перевіримо. Бачите? два грами, три грами показали. Мінімально два грами. Це дуже добре. Ще одне. Вимикаються ваги автоматично через дві хвилини. Я знаю, що в багатьох вагах там тридцять секунд буквально, і деякі люди не задоволені, що так швидко вимикаються. В даному випадку тут дві хвилини. Ще одне хотів показати, так як в цих вагах немає індикатора розряджених батарей, чому я здивувався, але потім вставив ось дуже розряджені акумулятори Duracell. Думаю, і перевірю, що ж буде, коли ваги будуть, ну, верніше, батарейки будуть розряджені. Вмикаємо.
Ви бачите, все увімкнулося, але вже е, покази на L C D дисплеї дуже тусклі. Е, вже немає то, тої, тієї підсвітки. Тепер перевіримо, як вони працюють. Бачите? сто вісімдесят п'ять грам показуємо. Давайте ще раз обнулимо на всяк випадок. І ще раз перевіримо. сто вісімдесят чотири грами. Абсолютно точно показують, як і при абсолютно нових батарейках. Бачите? сто вісімдесят чотири грами. Це дуже добре. Тому ще раз хочу сказати, що дуже задоволений цими вагами і вам усім рекомендую. Висока е, точність і дуже гарна якість виробу. Дякую за увагу.